Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішня тема нашого е, відео буде, е, буде така: чи маєте ви магічні здібності та які? По моїй теорії, ми всі маємо магічні здібності. Для когось це ментал, візуалізація, афірмація, медитація. А для когось це заговори. Дуже в багатьох людей розвинено те, що ми можемо займатися травами. У кожного своє, а дехто взагалі-то так дуже часто розпаковується. Зараз такий час, що ми в стресі, і наша інтуїція дуже сильно про нам говорить, що робити. Коли ми до неї прислухаємося, то, звісно, ми виходимо на той шлях, який нам пророкують. Тому буде три варіанти. На зараз я візьму карти Гекати і розкладу. Це перш, ось так буде. Три варіанти. Вибирайте для себе кожен. Що побачите? Так, вибирайте. Перший – це синій, другий – це зелений і третій – це фіолетовий. І поїхали. Що розповіда... Що будуть нам розповідати, які магічні здібності ви маєте. Поїхали. Перший варіант – синій варіант. Так, синя ручка. Синя ручка. Перший варіант. Чи маєте ви магічні здібності? Так, у вас дуже сильно прокачана чоловіча сила та е, рід батька. З вами тут дуже е, добре працює е, Бог Ра, Бог Сонця. А якщо ви в слов'янській, то, звичайно, <clears throat> слов'янські боги, але взагалі-то тут дуже сильно йде єгипетські боги. Так, вищі сили вас дуже добре чують, і у вас є дуже гарний потік інформації. <clears throat> Тобто тут люди, які працюють на потоці. У вас гарна чакралка, ви можете слухати мандали, ви можете симбілімани слухати. Взагалі вам дуже сильно підійде звукові вібрації та звукова магія. Так? Ой, у вас тут і слов'янські боги дуже люблять, і Бог дуже сильно любить лісу. Ви тут ними захищені. Свічкова магія дуже добре підходить. Тут різносторонні. Так, для декого ви взагалі-то дуже сильно прокачані, зразу скажу по першому варіанту. Ви можете займатися нікромантією, ви відчуваєте духів, І єдине, що вам не сильно заходить, це церква, християнство. Так, поїхали. З чим ви можете ще працювати? Так, ви можете працювати з душою, більшість із вас на темну сторону. Ай, у вас тут такий язичок дуже гарний. Значить, для більшості, якщо ви працюєте або хочете працювати, то з вами дуже добре будуть працювати джини. Рубі, веди себе, будь ласка, добре. Дам посраться. Ти мені мішаєш. У вас завжди відкриті дороги. Ви можете займатися псалмами. Вам допомагає з роду батька бабушка, прабабушка, яка вас захищає та відправляє всі негаразди, які вам роблять на одинокість, перекривають дорогу або до жінок, або до чоловіків, і у вас дуже гарно розвинута магія грошей. Тобто, якщо ви будете прокачувати мантрами, мандалами та любими звуковими, звуковими вібраціями свій грошовий канал, то гроші до вас будуть дуже часто приходити з різних напрямків. <clears throat> У вас є, є помощники, духи-помощники, і ви тут дуже часто, коли ви ходите в астрал, так, ми взагалі-то дуже часто виходимо. Але я своїм, наприклад, ученикам і ученицям не сильно рекомендую. Чому? Тому що там ми можемо підхопити а, різний негатив. І там завжди ходять маги уже високої якості. Рубі, будь ласка, заспокойся. Так, дьявол вас тут любить дуже сильно і відсилає всім вашим ворогам, які хочуть вам перекрити шлях, бумеранги. Так, ви можете тут займатися з веретеном.
І робити на кохання, визови любовні, з'єднувати людей, які по долі друг другу, один одному. У вас дуже гарно піде шаманізм. Ви тут можете займатися тим, що плести ловцов снов та займатися вузелковою магією і відливками. Ще щось є. Магія трав. І дуже добре до вас підійде чистка. Да, ви тут можете. Люди, які відчувають запахи, і вам дуже добре підійде для очищування свічки з травами або ароматичні палички. Магія землі. З темних. <clears throat> Це що все? Ви дуже часто, по-перше, <clears throat> люди по першому гіката. Люди по першому варіанту, це, я так розумію, все. Так. Люди по першому варіанту, ви можете працювати з лунними богинями. Так? Ви іноді можете покидати своє тіло та ходити в інші світи. Для вас це дуже добра практика, і я хочу сказати, що люди по першому варіанту, вам не потрібно нічого боятися, тому що у вас є ваші наставники, які вас будуть вести, як світлі, так і темні. Дякую, перший варіант. Це був перший варіант. Дуже добре у вас зайде магія кохання. Другий варіант. <clears throat> Так, другий варіант. Чим ви? М-м, душі інших міров. Я вибачаюсь, іноді буду переходити на російську, тому що, якщо чесно, на зараз вдосконалюю свою українську мову. Так, ви зоряна людина. Взагалі-то у вас прописано по життєвому шляху бути зіркою. У, в, в, в будь-якому сенсі, так? Тобто у вас <coughs> по вашому життєвому шляху ви маєте чогось дуже великого добитися, стати відомою людиною. Які у вас здібності? Ви захищені від любовних приворотів, вони на вас просто не заходять. По-друге, ви дуже сильно захищені від е, сущностей, які ходять або хочуть вам прикріпити. Дуже добре до вам, вам підійде Відьманська бутилка, так, є така практика, яка вас буде дуже сильно захищати. Ви наповнена людина, що у вас є? Чесно скажу, ви тут поціловані самі вищими силами. Вони вас завжди будуть охороняти, завжди. Ви взяти таке кільце від негараздів, так? Тобто, якщо у вас негаразди, на вас тут магічно не можна повлияти, вплинути. <clears throat> Ви тут дуже сильно захищені і завжди у вас ви переможець по життю. Ви тут та людина, яка, якщо вам, вам підійде дуже добра магія, а, а, магія кольця, так, каблучки. Якщо ви її заговорите на повітру, то у вас це буде працювати на будь-що. У вас це буде дуже добре працювати. На вас тут не ляже не переклад, молитви дуже добре вам зайдуть, але ж ну, ви взагалі-то по другому варіанту вам деревенська магія, магія, так? Зайде, що ще? Ну, у вас тут є свої знання, знання, які ви можете самі розпакувати і принесуть вам е, ваші плоди. Так, взагалі-то тут більше розмови про те, що <clears throat> люди, які вам щось винні, вони обов'язково вам все віддають, тому що ви тут уже е, навіть, я ж кажу, віддадуть. Тому що по вам працювати магічно геть зовсім не, геть не потрібно. Так? Від вас відлітає на раз. Це по-перше, людям вдаряє по здоров'ю та по їхньому життєвому шляху. Тут відлітає тяжким грузом дуже сильно. Ви цілителі і можете займатися практикою голок. Так? Не пам'ятаю, як це називається, але іноді цілителі практикують іглоукалування. Вам це дуже сильно зайде. Трави. По другому варіанту вам потрібно для того, щоб удосконалюватися, відносити дари. Хто хоче откупи, це у кожного своє, але я, наприклад, більше даю перевазі дарам. І у вас це буде дуже сильно заходити. <clears throat> Що ще? Все. Тут вам потрібно розпаковуватися. Ви насправді дуже сильна та чиста людина, у вас немає ніяких магічних е, негараздів, так, метафізичного впливу на вас немає. І я хочу сказати, що скільки б на вас не впливали, люди тут уходять, знаєте, В мір Харона, так? Тобто ви тут дуже захищені, ви на самим, насправді дуже фартова людина, дуже вдачлива, і вам приписано життєвий шлях зоряної людини. Тобто ви маєте щось таке зробити, так, ви по, по контракту душі своєї прийшли сюди не просто так. У вас будуть дуже масштабні якісь зміни. Ви дуже, вас запам'ятають, ось так скажу. Про вас будуть балакати та вас запам'ятають. Третій варіант. Які магічні здібності у третього варіанту? Сиди, але веди себе дуже гарно. І я тебе люблю. Так, тут теж по третьому варіанту дуже добре зайде магія Єгипту. Вам ваша наставниця – це Бастет, так, богиня кошек. О, та у вас тут знання, по третьому варіанту тут практики. Чесно скажу, що на вас є непрогляд. Єдине, що я можу сказати, що все, що ви б не зробили, який би ритуал ви б не зробили, у вас все зайде дуже добре. Дуже добре. Тут е, люди, які вже практикують, це по-перше. По-друге, ви знаєте, з ким е, працювати. По-друге, ви все роби, правильно робите, так як ви вже давно розпаковані. Так, у вас тут дуже сильно прокачана енергія, люди можуть займатися кундаліні, працювати з маятником. Тут і темні, і світлі з вами працюють, ви працюєте дуже справедливо з Фемідою, так, богині правосуддя. І ви можете знімати підселенців. У вас є дуже велика сила від е, слав'янських богів, Велес. Е, знімати можете любі болячки, е, рабу, е, працювати з атамом, е, тарологи однозначно, карти вам в руки, руни, ну тут практики. Що я можу сказати? Людина, яка практикує, вона завжди прокачана. В неї, коли вона хворіє, то вона хворіє лише від того, знаєте, що вона виснажена. Ось тут все це розуміють і завжди займаються своєю, своїм повишенням вібрацій.
І тому <clears throat> ви тут знаєте себе. Так, ви тут себе знаєте, ви знаєте, що як чистити, як піднімати вібрації, що просто кого іспепелити, так, і кого відвернути. Тобто ви тут ні з ким не граєтеся. <clears throat> На раз-два знімаєте любі омороки, <clears throat> крадники. Ну, тут що можу сказати? Ви людей, які вас в вашому колі, з ким ви е, товаришуєте, ви всіх їх зчитуєте. Це по-перше. По-друге, у вас ви родові, так? Тобто, якщо перший та другий варіант, другому варіанту там дуже слабенький, перший мощненький, то третій варіант тут практики, які самі себе знають, які ще вже достигли якогось успіху, так, у кожного свій цей успіх. Ви не боїтеся конкуренції, ви себе знаєте. І тому я бажаю вам успіхів і процвітання. Так, ви емоціонально, фінансово прокачані, і у вас дуже гарний захист. А з вами була Тетяна та Рубі. До нових зустрічей!